Інформаційні технології, що змінили уявлення про світ.
Справді, інформаційні технології впливають на кожного у повсякденному житті, у спілкуванні. Це стосується кожної сфери діяльності.
Стрімкий розвиток інформаційних технологій у Піднебесній під пильним оком партії і уряду.
Информационная наполняемость э, телевидения и всего контента э, достаточно сильная, но она четко регулируемая правительством.
Ми продовжуємо розгадувати таємниці глобального китайського успіху. Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство! Формування сучасного інформаційного суспільства породило проблему захисту національного інформаційного простору. А гібридна війна Росії проти України показала, що ці загрози є дуже небезпечними для держави. Сьогодні ми будемо досліджувати особливості формування національного інформаційного простору Китаю та його інформаційної безпеки.
Термін «інформаційне суспільство» виник наприкінці шістдесятих і ознаменував перехід цивілізації на новий рівень, коли найціннішим ресурсом стає інформація.
Це навіть шлях був не еволюційний, а це вибухи були в системі інформаційно-комунікаційних зв'язків революційного характеру. Вони в першу чергу були пов'язані з неймовірними технологічними викликами, які не просто впливали на медійне середовище, на інформаційний простір, а вони задавали правила гри. Вибудовувався новий, новий механізм, нові інституції впливу на формування суспільної свідомості, на формування індивідуальних, на, на, на рівні індивідуальної взаємозв'язків і, власне, на, на, на рівні масової суспільної свідомості.
Справді, інформаційні технології впливають на кожного у повсякденному житті, у спілкуванні. Це стосується кожної сфери діяльності.
Американський соціолог двадцятих років Деніел Белл назвав головні риси інформаційного суспільства, де інформація – головний ресурс, а в економіці домінує інформаційний сектор. Використання інформаційних технологій економить час, а інформація, знання та кваліфікація стають головними факторами влади і управління.
В нашій державі багато робиться для розвитку інформаційного суспільства. Наприклад, вдосконалюється сигнал для мобільного зв'язку два джі, три джі, чотири джі, в процесі наукової розробки п'ять джі. В нашій провінції ми досліджуємо проблеми розвитку телебачення. В інтернеті уряд формулює свої правила, так що люди не так вільно можуть отримувати інформацію. Проте ми намагаємось, щоб і в сільській місцевості, і в місті люди мали доступ до інформації.
Незважаючи на успіхи К Н Р в розбудові інформаційного суспільства, є в Китаї і певні проблеми.
Я думаю, що в Китаї інформаційне суспільство є досить закритим, і тому китайці, коли виїздять за кордон, не можуть повністю використати свої знання тому, що все контролюється урядом Китаю достатньо жорстко.
Китай вже пройшов період екстенсивного розвитку і в умовах глобалізації нарощує промислове виробництво та використовує нові технології. Це і є запорукою успішного розвитку сучасного Китаю.
Китайці активно використовують вільні економічні зони та технопарки для втілення найсучасніших інноваційних проєктів. Технопарк у місті Сіань – це яскравий приклад успішного залучення зарубіжних інвестицій для впровадження сучасних інформаційних технологій.
У роботі технопарку міста Сіань беруть участь такі відомі зарубіжні корпорації, як Samsung із Кореї, I B M з С Ш А, N T T з Японії. Наприклад, компанія Samsung у нас виготовляє плату для смартфона. Це найбільший інвестиційний проект не тільки у Сіані, але й у всьому західному регіоні Китаю. Ця продукція користується великим попитом у багатьох світових корпорацій. Продукція відомої фірми Johnson's також виготовляється у нас.
З розвитком цифрових інформаційних технологій спростився доступ до інформації, що суттєво позначилося на роботі ЗМІ.
Інформатизація має помітний вплив на китайське суспільство. Кожен має в руках мобільний телефон і дізнається про новини в інтернеті. Це справило серйозний вплив на телебачення. Ось раніше тут була просто телевізійна студія, а нині це віртуальна телестудія з використанням сучасних технологій та комп'ютеризацією усіх процесів.
Китайські медіагрупи в провінціях, контрольовані парткомами К П К та місцевими урядами, випускають мас-медіа, орієнтовані на різні цільові аудиторії.
Специфіка китайських ЗМІ зумовлена двозначною позицією уряду по відношенню до преси. З одного боку, держава підтримує медіаекономіку, з іншого боку, здійснює доволі жорсткий контроль над інформаційним змістом. Серйозний вплив на ЗМІ справляла позиція керівництва К Н Р, яка полягає в тому, що мас-медіа в першу чергу повинні захищати державні інтереси, працювати на розбудову, єдність і злагоду, на покращення соціально-економічної ситуації в країні.
Серед видань Шенсі Медіа Груп найбільшою є денна газета з накладом двісті десять тисяч примірників і є офіційним органом парткому і уряду провінції Шенсі.
Є також міська газета, її наклад поки що становить сто двадцять тисяч примірників. Є спеціальна газета для жінок, її наклад двадцять тисяч. Ще одна газета для читачів із сільських районів, наклад вісімдесят тисяч. Також ми випускаємо два журнали, один з них є збіркою цікавих статей з накладом п'ятдесят тисяч примірників. Другий журнал присвячений науковим дослідженням, його наклад становить двадцять три тисячі примірників.
Информационная наполняемость э, телевидения и всего контента э, достаточно сильная, но она четко регулируемая правительством. Вот это что касается контента и информации, которая дается. То есть она очень ограниченная. Вот. Но, тем не менее, она в полном объеме и, как видно по людям, они не испытывают недостаток информации.
Газета «Ганьсу» в одноіменній провінції К Н Р виходить накладом двісті тисяч примірників. Вона також має свій сайт.
На сайті у нас читачів набагато більше. На сайті газети розміщуються відео та аудіоматеріали, друковані тексти. Також ми використовуємо соціальні мережі. Користувачів сайту у нас дуже багато. Пік відвідувань тринадцять мільйонів вісімсот тисяч користувачів на день. В середньому ж наш сайт щодня читає три мільйони людей. Це один із головних напрямів розвитку нашої корпорації в майбутньому. З минулого року у нас почала працювати мобільна новинна програма.
Китайці – найактивніші користувачі мобільного інтернету. Вони займають перше місце у світі за мобільними платежами. Покупки в магазинах, сплата комунальних послуг та проїзду по автобану – все це здійснюється парою кліків на смартфоні. Q R-код сканується на касі і зберігає копію цифрової квитанції про оплату.
Серед соціальних мереж у нас найбільше розвинена мережа Q Q. Там є електронна пошта, можна передавати документи, тому там багато користувачів. Друга за популярністю мережа WeChat. Майже всі люди до сорока п'яти років використовують цю мережу. По WeChat можна отримати багато інформації. Раніше був популярний мікроблог, але сьогодні ця мережа не так популярна, її використовують менше людей.
Китайський аналог Google – Baidu, в арсеналі якого власний браузер, антивірус, карти, енциклопедія, перекладач і віртуальна хмара. Водночас особисті сайти і блоги не надто популярні в Китаї.
Не можу сказати, як в цілому по нашому університету, але в нашій медіашколі, напевно, у десяти відсотків професорів є особисті сайти. Що стосується студентів, у них не так багато часу. Більшість з них кидають цю справу, припиняють писати або виставляти свої фото в блозі. Думаю, приблизно десять відсотків студентів мають свої блоги.
Пересічні китайці – трудоголіки, виховані на патріархальному конфуціанстві. Вони практично не мають відпусток і відпочивають лише на вихідних. Але якщо китаєць має роботу, він за неї дуже тримається.
Я працюю фотографом в газеті провінції Ганьсу. Свого персонального сайту я не маю. У мене багато роботи і немає на це часу.
Інформаційне суспільство Китаю формується на основі традиційної китайської культури та сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. Китайці активно вивчають зарубіжний досвід та вибудовують власну стратегію просування національного бренду в глобальному інформаційному суспільстві.
Китай щорічно виділяє понад шість з половиною мільярдів доларів на іншомовні ЗМІ, орієнтовані на пропаганду китайської культури. З цією ж метою Китай хоч і обережно відкриває свої соціальні мережі для іноземців.
Ихнем э, ресурсе э, соцсети я до сих пор зарегистрирован и продолжаю с ними общаться. В принципе, все удобно, все работает, неважно, где бы я находился, каким бы интернетом ни пользовался, все работает, и у нас связь постоянная. Пребывая в Китае, я не приобретал местный, локальный э, карточку оператора, вот, соответственно, пользовался исключительно украинскими. Вот. И, в общем-то, этого достаточно.
Особливі успіхи інформаційних технологій на Сході вчені пов'язують з іерогліфічним письмом. Воно має переваги перед латиницею, економить час в програмуванні, краще сприймається людським мозком, а розуміння таких символів має міжкультурний характер.
За інформаційним Китаєм закріпилась слава світової школи хакерів. Міністерство державної безпеки К Н Р створило у своєму підпорядкуванні спеціальні структури інформаційної безпеки в мережі інтернет. Їх завдання – випереджати атаки на державні інтернет-ресурси, вести інтернет-розвідку і проводити активні заходи в мережах ворога.
Аналітики відзначають, що китайські хакери відрізняються від європейських тим, що ставлять суспільні інтереси над індивідуальними, мають пріоритет етичних відносин над економічною вигодою і спрямовані на досягнення суспільного консенсусу. І все це є свідченням того, що модель розбудови інформаційного суспільства в Китаї виходить із власних культурно-національних джерел та критеріїв соціального прогресу.
Китайський досвід формування інформаційного суспільства умовно складається з трьох компонентів: інформаційна безпека, внутрішні та зовнішні комунікації. І це створює об'єктивні умови для забезпечення глобального лідерства Піднебесної.